Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б, і розпочалися нові акції та знижки з двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. І почнемо знижки з олії. Олія рафінована, щедрий дар, об'єм три літра і ціна двісті п'ятдесят чотири. Знижка залишається на олію олейна, вона також рафінована, об'єм один і вісім, сто шістдесят вісім. Олія олейна рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят чотири гривні сімдесят копійок. Чумак. Олія золота рафінована, дев'ятсот мілілітрів об'єм, вісімдесят чотири. Також знижка на олію вітамінізовану, об'єм вже сімсот двадцять п'ять і ціна шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. І олія щедрий дар, рафінована і не рафінована. Ось об'єм вісімсот п'ятдесят і ціна сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Далі з вами поглянемо знижки на консерви. Дивіться, знижка на цьому тижні на свинину у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят вісім сімдесят. Яловичина від своєї лінії у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів сто гривень сорок копійок. Непогана знижка на тунець від Делюкс в олії і шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів і ціна п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Також знижка на шпроти в олії від своєї лінії двісті сорок грамів сімдесят вісім дев'яносто. Також від Делюкс шпроти ось в олії сто дев'яносто грамів сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка ще на м'ясо курей у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Каша гречана зі свининою від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят одна гривня. І каша від своєї лінії горохова зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знову знижка на ось такий паштет. Кажуть, дуже смачний, з вершковим маслом. двісті двадцять п'ять грамів, так, і ціна п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. І знижка ще на ось такий паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів шістнадцять п'ятдесят.
Ще знижка на ось таку кілечку, обсмажена у томатному соусі сканді двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. І лящ, обсмажений у томатному соусі двісті сорок грамів сорок шість вісімдесят. Майонез від Торчин домашній п'ятдесят відсотків, п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Знижка також на майонез від Торчин сімдесят два вже відсотки, п'ятсот двадцять грамів, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка ще на майонез від своєї лінії домашній для дітей сто шістдесят грамів, двадцять шість дев'яносто. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків смачний, п'ятсот грамів, сорок гривень. Майонезний соус «Гуляй поле» салатний п'ятсот п'ятдесят грамів і ціна зі знижкою сорок шість дев'яносто. Знижка на цьому тижні на гомілку. Ось золотко курчат охолоджене вісімдесят п'ять гривень, ціна за кілограм. І також знижка на крило куряче охолоджене золотко дев'яносто п'ять гривень сімдесят копійок за кілограм. Знижка на ковбасу губернську напівкопчена від своєї лінії чотириста двадцять грамів і ціна вісімдесят дві гривні. Виріб фаршевий, ковбасний ряд чесниковий, напівкопчений чотириста двадцять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Знижка також на крильця курячі від своєї лінії копчено варені. Ось двісті гривень ціна за кілограм. Філе куряче від своєї лінії копчено варене двісті дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. Ковбаса варена, м'ясна лавка від своєї лінії тигриня чотириста грамів сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, смачний з молоком п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Ковбасний ряд класична з шинкою. Варена п'ятсот грамів шістдесят сім. А знижка ще на ось таку ковбаску, ковбасний ряд куряча триста грамів тридцять шість. І ковбаска варена до макарошків ось п'ятсот грамів вісімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Ковбаса м'ясна лавка від своєї лінії салямі фірмова триста шістнадцять дев'яносто. Ціна за кілограм.
І також знижка на балик, м'ясна лавка святковий від своєї лінії, і ціна за кілограм триста двадцять чотири гривні. І ще окіст київський ось від своєї лінії триста гривень за кілограм. І сардельки ліонські варені в упаковці шістсот грамів, п'ятсот п'ятдесят, вони такі малесенькі, невеличкі. І ціна за кілограм двісті дванадцять гривень. Знижка на сир твердий від Кома, сметанковий, вершковий і гауда сто п'ятдесят грамів, і ціна однакова п'ятдесят сім дев'яносто, тобто п'ятдесят вісім гривень. Сир твердий Дзюгас дванадцять місяців сто вісімдесят грамів і ціна сто тридцять дві гривні. Сир твердий Дзюгас подріблений сто грамів сімдесят одна гривня дев'яносто копійок і Дзюгас тертий сто грамів в упаковці лише шістдесят чотири гривні. Також знижка на сир плавлений золотий резерв сімдесят грамів сімнадцять дев'яносто, тобто вісімнадцять гривень. І ще знижка на сир м'який філата сто вісімдесят грамів, так, сорок вісім дев'яносто. І я бачу, знижка ще залишається на закуску від своєї лінії грибна, шинка з сиром і куряча, так, сто вісімдесят грамів і ціна двадцять п'ять. Знижка на цьому тижні на апельсин шістдесят п'ять, мінус вісімнадцять відсотків знижка. Такий гарненький апельсин. Авокадо Хаас двісті п'ять, хурма піраміда сімдесят, сімнадцять відсотків знижка. Ананас від своєї лінії шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Манго від своєї лінії шматочками чотириста двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири. Знижка на кефір Галичина два з половиною відсотки, такий питний чотириста двадцять грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І знижка на молоко ферма два з половиною відсотки вісімсот сорок грамів сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків триста п'ятдесят грамів п'ятдесят сім дев'яносто. І сир кисломолочний від своєї лінії дев'ять відсотків жирності шістдесят чотири п'ятдесят.
Дольче, десерт цирковий, смак полуниця ківі і шоколад, вишня з шоколадною глазур'ю і банан та шоколад. Так, двісті грамів і ціна однакова тридцять гривень п'ятдесят копійок. І також знижка на сирочок в глазурі день у день. Смак з вареним згущеним молоком, полуничка і кокос. Так. І ціна однакова десять гривень тридцять копійок. І також знижка на сирочок в глазурі день у день. Смак з вареним згущеним молоком, полуничка і кокос. Так. І ціна однакова десять гривень тридцять копійок. Далі з вами поглянемо знижки на варенички та пельмені. Дивіться, сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня і тільки один день, тобто тільки сьогодні знижка на пельмені ласунка по-домашньому. Ось. Тобто ось вони. вісімсот грамів, так, і ціна шістдесят сім п'ятдесят. Знижка на пельмені Валеста з телятиною та куркою вісімсот грамів сімдесят п'ять. Пельмені курячі, ось вісімсот грамів в упаковці, розумний вибір, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ще знижка на пельмені по-українськи, ось малесенькі, ось такі п'ятсот грамів в упаковці, сорок шість дев'яносто. Знижка на варенички з вишнею чотириста грамів, ось, без кісточки, шістдесят чотири гривні. І варенички день у день з сиром кисломолочним, солодкі, чотириста грамів, сорок гривень. Варенички три ведмідя з картоплею та грибами, ось вісімсот грамів, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Варенички від своєї лінії з картоплею та грибами дев'ятсот грамів, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І варенички з картоплею, ось три ведмідя, вісімсот грамів, шістдесят сім дев'яносто. Знижка на ось такі нагетси, паніровці, глобино. Готується п'ять хвилин, їзі.
Склад. Склад філе куряче п'ятдесят сім і шість відсотків. Ось так. І ціна зі знижкою п'ятдесят сім гривень. Знижка на крабові палички «Водний світ». Так, вони заморожені, двісті п'ятдесят грамів і ціна п'ятдесят гривень. І також знижка на крабові палички «Водний світ», але вже триста грамів, сімдесят шість сорок. Знижка на м'ясо мідій в олії від своєї лінії з прянощами двісті грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ось. І знижка ще на оселедець філе від своєї лінії матьє двісті сорок грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Ікра нерки солона. Ось дев'яносто п'ять грамів лише. І ціна двісті двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Форель слабо солена. Філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів сто сімдесят сім. Сьомга слабосолена Норвін, філе шматок на шкірі двісті десять грамів і ціна двісті шістнадцять. Подивимося з вами швиденько на курячі яйця поштучно. Вже шість двадцять дев'ять за штуку. Ну, такі сьогодні величенькі, немаленькі. Знижка на масло вершкове на цьому тижні. Ферма сто вісімдесят грамів, шістдесят три відсотки і ціна сімдесят шість п'ятдесят. Знижка на макаронні вироби від Делюкс. Рігатоні, спагетті, витки, спіралька, бантики ось такі, пір'я, малесенька вірмишелька. Вага однакова п'ятсот грамів і ціна однакова тридцять дев'ять п'ятдесят. І також на локшину від Делюкс п'ятсот грамів сорок вісім дев'яносто. І ще непогана знижка на ось таку локшину яєчна двісті п'ятдесят грамів. Вона мені дуже подобається для супчика двадцять сім дев'яносто. Ще знижка на макаронні вироби. Ось такі зірочки малесенькі, п'ятсот грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Макаронні вироби ось такі ля паста черепашки чотириста двадцять грамів і ціна тридцять чотири сорок.
Вірмішель швидкого приготування зі смаком курки. Розумний вибір шістдесят грамів шість гривень двадцять копійок. І знижка на локшину Ріва тільки сьогодні, один день, двадцять дев'ятого жовтня, ось вісімдесят п'ять грамів і ціна чотирнадцять гривень, тільки двадцять дев'ятого жовтня. Знижка на чай чорний заварний Хеліс, англійський сто грамів, в упаковці сімдесят шість сімдесят. І чай заварний зелений сто грамів п'ятдесят вісім сімдесят. Далі з вами поглянемо на солоденьке зі знижкою печиво від Рошен Лавіта зі шматочками глазурі. Какао зі шматочками глазурі сто п'ятдесят грамів двадцять вісім. І печиво від Рошен Лавіта, кремова начинка сто двадцять сім грамів двадцять чотири п'ятдесят. Ще знижка на печиво від своєї лінії Лучані, смак вишні здобне, ось сто двадцять грамів двадцять сім шістдесят. Лучані печиво здобне з начинкою смак апельсина сто двадцять грамів двадцять сім шістдесят. Тандіні печиво від своєї лінії шматочками шоколаду і зі шматочками шоколаду та апельсина сто сорок грамів і ціна однакова тридцять одна гривня двадцять копійок. Ще знижка на печиво від своєї лінії до чаю. Ароматом пряженого молока сто дев'яносто грамів п'ятнадцять дев'яносто, шістнадцять гривень. Ще печиво Марія класична, ось сто шістдесят грамів вісімнадцять тридцять. Знижка на прянички від своєї лінії з начинкою з згущеним молоком триста грамів тридцять дві гривні двадцять копійок. І прянички від своєї лінії запорізькі, ось двадцять сім дев'яносто. І прянички малюк від своєї лінії, ось двадцять п'ять вісімдесят. Цукерочки вагові від своєї лінії. Кокос в глазурі сто сімдесят одна гривня за кілограм. Вафлі від своєї лінії. Артек клас. Молочні, ось. І з ароматом шоколаду. сімдесят грамів одинадцять п'ятдесят.
Знижка на цьому тижні на зефір біло-рожевий від своєї лінії триста грамів тридцять п'ять. Зефір від своєї лінії в глазурі ось сорок вісім дев'яносто і зефір з апельсиновою начинкою. Так, від своєї лінії також триста грамів тридцять сім дев'яносто. Знижка на шоколад велику Мілка з різними начинками, з фундуком, з горішками і з печивом. Ось двісті сімдесят п'ять грамів і ціна однакова сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тобто сто шістдесят гривень. Також знижка на батончик від Рошен з різними начинками сорок грамів і ціна однакова шістнадцять тридцять. Шоколад молочний від Рошен Лакмі з різними начинками дев'яносто грамів і ціна однакова тридцять сім дев'яносто. Далі з вами поглянемо знижки на каву. Кава розчинна сублімована Нескафе Еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грамів двісті вісімдесят сім. Нескафе Голд кава розчинна сублімована двісті вісімдесят вже грамів триста вісімдесят дві гривні. Нескафе Голд двісті грамів, кава розчинна сублімована двісті вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Також знижка на каву розчинну гранульовано ось сто десять грамів, сто дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка на каву від Делюкс мелена двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто одна гривня. І кава від Делюкс мелена сто грамів в упаковці сімдесят вісім дев'яносто, тобто сімдесят дев'ять гривень. Ще знижка на каву мелену Форт двісті двадцять п'ять грамів сто сорок шість дев'яносто. І кава мелена Форт сімдесят п'ять грамів лише п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Ще знижка на каву в зернах від Делюкс один кілограм в упаковці шістсот вісімдесят дев'ять. Кава Еліс в зернах п'ятсот грамів чотириста гривень. І також кава смажена в зернах від Делюкс п'ятсот грамів вже в упаковці триста п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Напій какао, шоколадно-молочний коктейль Несквік двісті грамів в упаковці сімдесят дев'ять вісімдесят. Знижка на Сандору ананас нектар, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і ціна сімдесят дві гривні дев'яносто копійок.
Також знижка на Сандору томатний з сіллю. Об'єм дев'ятсот п'ятдесят і ціна шістдесят чотири гривні тридцять копійок. І Сандора яблучний шістдесят сім гривень тридцять копійок. І також знижка на томатний нектар, розумний вибір, об'єм один і п'ять і ціна п'ятдесят дві гривні. І знижка ще на напій Кока-Кола, об'єм один літр, Кока-Кола Черрі, також об'єм один літр і ціна однакова двадцять вісім сімдесят. Холодний чай чорний від своєї лінії. Смак лимон, об'єм нуль п'ять і ціна чотирнадцять. І холодний чай чорний від своєї лінії смак персик, об'єм один літр, двадцять чотири гривні тридцять копійок.